Millbank Bag, або мішок Мілбанк, або козяче вим'я, або цицька. Це британський армійський фільтр часів Другої світової. В наш час ви могли його бачити у Рея Мірса або Дейва Кентербері. Храни їх Господь. Ідея цього фільтра полягає в тому, що це щільний мішок з канвасу, крізь який водичка протікає, а тверді частки, такі як палички, листя, пил, бруд, мул, мертві жаби – ні. Відповідно, якщо ви шукач пригод або турист, який свідомо йде на локацію, де буде брудна вода, це золота знахідка, тому що ви можете суттєво знизити навантаження на ваш мембранний фільтр, або навіть очистити воду до такого стану, що її достатньо буде знезаразити, і ви отримаєте питну воду. Також це корисна штука для аварійних домашніх запасів, для тих, хто має неілюзорний такий шанс збирати воду з річки. Деякі нюанси з використання. Момент перший, вони є сучасні, не обов'язково шукати старі армійські склади. Момент другий. Цей мішок не дає вам питну воду, він дає воду, очищену від фізичних забрудників. Відповідно, її обов'язково знезаражувати. Момент наступний. Скрапувати з нього воду можна лише у ту тару, в якій ви будете його знезаражувати. Відповідно, якщо ви плануєте кип'ятити, ви капаєте в казанок. Якщо ви плануєте знезаражувати хімічними таблетками, ви можете скапувати одразу у свою флягу. Ви не скапуєте у питну пляшку, якщо не плануєте в ній знезаражувати. І останній момент, він ефективно працює тільки після замочування. Це декілька разів згадується в інструкції. Відповідно, якщо він у вас весь не протікає за 5 хвилин, це означає, що ви його мало замочили. Зливаєте і замочуєте ще раз. Краще зайві 10 хвилин його замочити, ніж кілька годин чекати, доки він весь скапає. І так, це не зовсім про рубрику «Люди, терміни і концепції», але штука реально прикольна і мало хто про неї знає. Думаю, що на цей раз проканає.